Сумні роковини. Рівно 11 років тому не стало Георгія Ґонґадзе. Ми вирішили в цей день обійтися без формалізму. Офіційних промов, чергових обіцянок і звинувачень сьогодні лунає і пролунає і так достатньо. Ми просто поспілкувалися із тими, хто знав, любив і поважав журналіста і людину Георгія Ґонґадзе.
Євген Глібовицький познайомився з Ґонґадзе, коли той жив у Львові. У колі друзів часто поговорювали, що Гія переживе усю компанію, бо нічого не боїться. Син грузина, репресованого режимом Гамсахурдія, не раз дивився у вічі смерті. Побував у Афганістані, Нагорному Карабаху та пережив важке поранення під час грузино-абхазької війни. В Україні постійно опікувався біженцями, які втікали із гарячих точок. У Львові допомагав землякам знайти гуртожитки та влаштуватися на роботу.
Він тут ходив по телефонних автоматах і постійно з кимось розмовляв грузинською. Очевидно, постійно до нього підходили міліціонери, вимагали перевірити документи. І він їх абсолютно ошарашував тим, що він повертався до них і казав: хлопці, в чому справа? І коли вони чули українську мову, <laughs> була німа сцена завжди.
Він був таким же журналістом, як ми усі, каже про Ґонґадзе грузин за походженням Вахтанг Кіпіані. Перша зустріч колег відбулася за кілька днів до проголошення незалежності України. У серпні 91-го у Запоріжжі проходив фестиваль «Червона рута». Хлопці приїхали послухати тоді ще не розкручених українських виконавців.
Тепер ці гурти вже є історією української музики, а тоді Гадюкіни, Сестричка Віка, це було щось таке неймовірне. І десь на проспекті Леніна, це така центральна артерія Запоріжжя, яка перериває все місто. Він йшов у шароварах і вишиванці, я йшов у вишиванці з грузинським прапором, і десь от посередині цього Запоріжжя ми і познайомилися.
Вахтанг розповідає, друг часто не мав постійної роботи та перебивався на позичках. Щоб заробити гроші, пропонував проекти і відомим політикам. Проте, якщо бачив, що керманичі кривлять душею, говорив прямо.
Багато людей його не любили, бо він був дуже зарозумілий і пихатий. Я цього не зауважував. Тобто мій Ґонґадзе був іншим. Він був товариським, з дуже добрим почуттям гумору, простим в спілкуванні. Думаю, що він був один із нас. Там, де треба було копати, копав, там, де треба було бігти, біг.
Розумієте, що, програвши ці вибори, ви політичний, ну, <clears throat> труп. На жаль, ну, я хотів би помилитися, ви приречені на таку поведінку всю послідуючу вашу політичну кар'єру. Ви мали всі шанси. В уряді ви відіграєте роль такого фігового листка.
І пішло-поїхало. Вибачаюсь, я не знаю, як вас звуть. Георгій.
Шукаючи відповіді на питання про причини смерті друга, журналісти одностайні. Ґонґадзе загинув, бо був собою справжнім. Та, говорячи у вічі політикам, щиро бажав їм та країні, якою вони правлять, щастя. Тому не очікував від них помсти.
Працював в різних структурах, був прес-секретарем різних політиків, включно із Наталією Вітренко. Але що головне, він був абсолютно безпосередньою людиною, ну майже як дитина. І на ця його безпосередність і щирість довела його до того, що з ним, власне кажучи, і відбулося.
Гия был очень живой, очень мобильный, он был очень искренним, светлым человеком, поэтому, собственно говоря, и трудно поверить. Да, вот я его вижу, как будто он с нами.
Після багатьох років розслідування справи Ґонґадзе журналістська громадськість не очікує покарання за життя конкретної людини, бо кажуть, що сам Гія такої помсти навряд чи забажав би. Із розкриттям злочину вони вимагають засудження тих, хто запровадив в Україні режим переслідування та відібрав свободу у тих, хто хоче говорити правду. Оксана Тупальська, Кирило Шапар, ТВі.